Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. Тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, боротьбу за четверте місце, довгоочікуваний трансфер «Динамо» та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з останніх матчів 27-го туру УПЛ, які відбулися ще у неділю. Тоді я не зміг їх нормально, повноцінно подивитися, бо я був на матчі харківського дербі «Металіст 1925 Металіст», який завершився з рахунком 2-2. І тоді я знімав там повноцінний репортаж. До речі, раджу вам його подивитись. Посилання залишу або у закріпленому коментарі, або десь воно ось тут буде. Якщо швидко розповідати про ці три матчі, де ЛНЗ з Зорею зіграли 1-1, а Колос зіграв з Ворсклою 0-0, то, наприклад, ось ці матчі майже однакові, тому що команди знаходяться приблизно однаково у турнірній таблиці, і зіграли вони навіть однаково, так, в нічию, але якщо дивитись на матч ЛНЗ-Зоря, то там що ЛНЗ, що Зоря подарили один одному ці голи, тому що Вантух забив у свої власні ворота, але коли забивав Будківський, то там виникла дуже жахлива помилка від захисників. Але найцікавіше все попереду, бо зараз є боротьба за те, хто буде вилітати напряму, хто буде грати стикові матчі, хто точно залишиться в УПЛ. І ось, наприклад, у Ворскли досить непогані матчі, щоб взагалі залишити зону стикових матчів і спокійно думати вже про наступний сезон. В них наступний матч буде проти Чорноморця, потім матч проти ЛНЗ, також ключовий за 6 очок, де можна опустити черкаську команду у зону стикових матчів, ну і в останньому турі проти Інгульця. У ЛНЗ також залишаються лише ключові поєдинки, наприклад, наступний буде проти Оболоні в Києві, і там буде дуже важко і потрібно як мінімум не програти. Бажано, звичайно, виграти і закрити питання на цей сезон, однак всі ми знаємо, як Оболонь грає вдома, тому їм там буде дуже важко. Наступний матч, звичайно, проти Ворскли і останній матч проти Вересу. Тут можна набирати максимум очок, враховуючи, що у Вереса немає ніяких турнірних завдань. Тому буде дуже цікаво слідкувати за тим, хто точно вилетить до першої ліги, хто буде грати стикові матчі, а хто все ж таки залишиться в УПЛ. Звичайно, трошки більше хочеться сказати про матч Полісся-Олександрія, де містяни перемогли з рахунком 2-1. Олександрія в цьому сезоні – це, звичайно, суперперформанс для нашого чемпіонату. Вони дуже впевнено йдуть. Це не просто команда, яка там випадково потрапила до зони Єврокубків. Це команда, яка перемагає в кожному матчі. Вони втрачали очки, дуже випадково. Десь втратили очки з Оболонню ще на початку сезону, втратили досить дивно очки з Рухом при дуже сумнівному пенальті, коли дали його львівській команді. Ну і, звичайно, також втрачали очки з лідерами чемпіонату. З «Динамо» програли в нічию, ну а Шахтарем обмінялися перемогами.
І, звичайно, після такого сезону, навіть якщо вони посядуть третє місце або втримують друге місце, звичайно, всі очікують в наступному сезоні якесь продовження і бажане продовження в Єврокубках. Однак всі ми прекрасно знаємо, що зараз потрапити до Єврокубків стало набагато складніше. Зараз вже, як раніше, там третє, друге місце не дає прямої путівки до групової стадії. Ось як, наприклад, колись там Зоря посіла або Дніпро-1 третє місце, і вже точно мали можливість грати у групі Лізі конференцій. Наразі, щоб потрапити Олександрії до етапу Ліги Європи або конференції, то потрібно пройти три команди. І, звичайно, це буде дуже важко, враховуючи, що вони будуть не сіяні. І будуть такі команди, як от Кривбас грав. Вікторія, Реал Бетіс. Але наразі це не головна проблема. Головна проблема Олександрії – це кадровий потенціал команди. Якщо подивитися на їхній склад, то, звичайно, є десь 12-13 непоганих гравців, але якщо дивитися у більшу глибину складу, то цієї глибини немає. Вийдуть вони на другий фронт, як то кажуть, і одразу почнуться якісь проблеми. Ба більше, треба зараз закрити питання з тим, що зараз залишать гравці клуб, тому що Шепелєв прийшов лише на півроку, скоріше за все він там залишить Олександрію і, можливо, кудись піде в якийсь закордонний клуб. Калюжний переходить до Металіста 19-25, Єрмаков, який вже є гравцем ізраїльського клубу, а зараз в нього завершується оренда. Тобто ось зараз ми вже маємо мінус 3 основних гравця і потрібно знаходити їм заміни. Ще однією проблемою Олександрії може стати те, що зараз завершується контракт у Ротаня. Так, вони намагаються вести перемовини з ним, запропонували йому контракт, але він поки що думає. Чому думає? Напевно, тому що хоче або кращі умови, або чекає якусь іншу пропозицію з іншого колективу. Тому що якщо казати про умови, то, звичайно, після того, як вже точно зрозуміло, що мінімум Олександрія посяде третє місце, є великі шанси посісти друге місце, бо залишається 3 матчі, а відстань 6 очок. Тому, звичайно, у такому разі хочеться суттєвого підвищення. Ну, а Олександрія – це не той клуб, який може багато витрачати на підвищення бюджету. В них є, напевне, певні рамки, за які вони не можуть вийти. Тобто наразі все виходить так для Олександрії, що їм потрібно обирати або вкладатися в клуб, тобто там ввести додаткові 3-4 мільйони євро в бюджет клубу, а це підвищення зарплат, запрошення нових гравців на заміну там Калюжному, Шепелєву, просто посилення лавки запасних, щоб був більш глибокий склад. Але то це з надією, що вони потраплять принаймні там до Ліги конференцій, і тоді, звичайно, там десь у травні наступного року їм вже пройдуть ці бонуси від УЄФА у розмірі 4-5 мільйонів євро. Звичайно, такої гарантії в них немає, що вони точно вийдуть до основного етапу, тому, звичайно, ніхто вкладатися не хоче і ризикувати також не хоче.
Тому подивимось, можливо, Ротань не отримає жодної нової пропозиції, залишиться в Олександрії. Ващенко, можливо, непогано замінить Калюжного, можливо, ще хтось прийде, тому подивимось. Однак поки що ситуація не найкраща. Що стосується Полісся, то вони провели класне зимове трансферне вікно, прийшло багато гравців, і гравці з ізраїльського чемпіонату, і ось цей Батіста, до речі, єдиний, хто нормально грає. Інші гравці прийшли, але поки що жодного не видно, окрім Батіста, який там, скільки там забив, 3-4 голи. І відчувається, що окрім биться, бороться, Полісся нічого не вміє, ні готуватися до нових суперників, ні готуватися до певного матчу, а тому і виникають такі поразки і регулярні втрати очок, де вони наразі мають стільки ж очок, як і Карпати, ну і зараз ще Кривбас переміг у лівого берега. Тобто наразі зараз за четверте місце борються три команди, де у всіх по 43 бали. Ну а якщо Полісся не посяде четверте єврокубкове місце, щоб принаймні хоча б пограти один раунд в Єврокубках, то з Імадом Ашуром точно попрощаються. Ну і сьогодні також відбувся перенесений матч 21-го туру, де Кривбас переміг лівий берег з рахунком 4-0. У обох команд в цьому сезоні є ще головні завдання. У Кривбаса це потрапити до Єврокубків, у лівого берега це залишитись в УПЛ. Але Кривбас це команда, яка має набагато вищий клас гравців, ніж у лівого берега, тому, звичайно, де тонко, там рветься, і, звичайно, коли з'являються моменти у Кривбаса, то вони рано чи пізно їх реалізують. Як завжди, своє реалізовує майже на 100% Єгор Твердохліб, який в цьому поєдинку відзначився черговим дублем і вже має 13 голів в цьому сезоні, так ще трошки і наздожене Ваната, у якого 17. Тому цей поєдинок вийшов дуже приємним та легким для вболівальників, які просто насолодилися впевненою перемогою своєї команди з рахунком 4-0. Тепер Кривбас наздоганяє Полісся та Карпати, і всі вони тепер мають по 43 бали. Залишаються три тури, і тепер нас очікує дуже цікаве завершення сезону, хто ж посяде це четверте місце. До речі, що цікаво, в останньому матчі буде грати Полісся проти Кривбасу, можливо, цей матч все і вирішить. Або цей матч вирішить на користь Карпат, якщо умовно вони зіграють у нічию. Що стосується лівого берега, то тут завдання залишитись в УПЛ. Скоріше за все, вони посядуть місце у стикових матчах, але все одно в останніх трьох турах все можна виправити. У них залишаються матчі проти Руха, Інгульця та Оболоні, тому цілком можливо, і максимум набирати в цих матчах. А можна взагалі нуль набрати. Тому подивимось, чи зможуть підопічні Віталія Первака залишитись в УПЛ.
Київське «Динамо» таки підписало 25-річного вінгера Анхеля Торреса. Про це повідомляє прес-служба клубу. Контракт із колумбійським футболістом підписано на 3 роки, до червня 2028-го. Торрес у 18-річному віці перебрався до Європи. Спочатку виступав за юнацьку команду Порту. Влітку 2022-го Анхель опинився в клубі Бальцан, що представляє Мальту, і провів там один сезон. Далі Торрес виступав в Австралії за Central Coast Mariners. Усюди він багато забивав. Досить непоганий універсальний лівоногий вінгер, який може зіграти як ліворуч, так і праворуч. Досить настирний, може відпрацьовувати в обороні. Тобто, на перший погляд, непогане підсилення, але, звичайно, потрібен час, і скільки того часу потрібно, щоб він влився в команду, поки що не зрозуміло. Єдине, що гарне в цьому питанні, що його підписали безкоштовно. Ну як безкоштовно, можливо, заплатили агенту якісь відступні, гравцю відступні, але все ж таки це не 2,5-3 мільйони євро, як платили там за Гереру та інших гравців. Також варто відзначити, що колумбійський журналіст Матео Моретто повідомив, що в контракті Анхеля Торреса в «Динамо» є сума клаусули, і це сума 15 мільйонів євро. Це досить цікаво, що вони поставили ось таку високу суму. Можливо, там дійсно непоганий гравець, і сам гравець та там його агент не побоялися поставити ось таку високу суму. Ну, тобто не вимагали поставити меншу. 3, 5, 7, наприклад. Це, звичайно, не гра футбольний менеджер, де по такому можна визначити, наскільки перспективний гравець, але подивимось, можливо, в нього щось вийде і буде гравець рівня Де Пени. Нападник київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат зацікавив декілька топ-клубів. В послугах 23-річного нападника зацікавлені команди з АПЛ, повідомляє британський журналіст Фрейзер Флетчер. Раніше повідомлялося про інтерес до Ваната з боку Лідса та Вестгема. Ванат – це, напевно, один з тих гравців «Динамо», які дійсно можуть бути цікаві закордонним клубом, тому що він молодий і він стабільний протягом декількох сезонів. Так, звичайно, є, наприклад, Буяльський, який стабільний ще протягом довшого часу, однак він не молодий. Є інші молоді гравці, там Бражко, Михайленко, Шапаренко, однак вони не стабільні. Хоча, що стосується Шапаренко, то тут також не молодий. В цьому плані, як завжди, буде складно продати гравця «Динамо» в закордонний клуб, тому що, звичайно, «Динамо» захоче за нього мінімум 20 мільйонів євро. А такі гроші за такого гравця можуть заплатити лише клуби з АПЛ, бо там завжди є багато грошей і там готові витрачати від 20 мільйонів. Де, наприклад, за Бражка також пропонували 20, але у підсумку «Динамо» відмовило. Але якщо казати про іспанські клуби, то там досить мало таких клубів, які дійсно можуть заплатити гроші за Ваната або італійські. Тому в цьому плані лише АПЛ, але чи потягне він АПЛ – питання.
Клуб англійської прем'єр-ліги Астон Вілла начебто цікавиться воротарем мадридського Реалу та збірної України Андрієм Луніним. Про це повідомляє Дефенса Централ. Як пише джерело, клуб із Бірмінгема планує підписати 26-річного футболіста на заміну для Еміліано Мартінеса, який може переїхати у Саудівську Аравію. Звичайно, хотілося б, щоб Андрій Лунін нарешті став десь першим номером в якійсь команді, але чому я не вірю в це? Це тому, що він нещодавно підписав довгостроковий контракт з Реалом і, напевно, його все влаштовує, що він там знаходиться під другим номером і планує там і далі сидіти, сподіваючись вибити з першого номера Куртуа. Український центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов привернув увагу клубів з Європи. За інформацією Гунебекіс Газетесі, один з представників французької Ліги 1 зробив усну пропозицію у розмірі 5 мільйонів євро за українця. Крім Франції, за Батаговим також слідкують італійські клуби. Проте Трабзонспор не планує відпускати гравця менше ніж за 10 мільйонів євро. Батагов після того, як вперше отримав місце у стартовому складі за Трабзонспор, дуже серйозно спрогресував, і це набагато кращий гравець, і дуже його чекаю вже в національній збірній України, а не лише в молодіжній. Тому, звичайно, хочеться підвищення для нього, а не лише турецький чемпіонат. Цілком може потягнути якийсь аутсайдер Італії, Німеччини або Франції, або навіть вище. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!